Доброго дня! Мене звати Олександр Осип'як, я консультант з рішення S A P Business One. Сьогодні я покажу вам процес імпорту даних за допомогою Data Transfer Workbench. Уявімо, що ми отримали від нашого клієнта наступний файл з списком бізнес-партнерів, які потрібно завантажити в S A P. А саме в даному файлі в нас є код бізнес-партнера, його назва, тип бізнес-партнера, тобто постачальник чи то клієнт, І П Н, мобільний телефон, ім'я контактної особи та прізвище, електронна пошта, посада контактної особи, тобто керівник, бухгалтер, головний бухгалтер чи щось інше, та тип контактної особи, тобто приймає рішення, впливає на рішення чи не впливає на рішення. Так як даного атрибуту в нас в базі даних S A P немає, нам потрібно його створити. Відкриваємо S A P Business One, натискаємо на інструменти, інструменти, налаштування та користувацькі поля керування. Відкриваємо основні дані, ділові партнери та контактні особи. Натискаємо Додати, вказуємо назву атрибуту та його внутрішню назву. Додаємо значення, тобто приймає рішення, впливає на рішення чи не впливає на рішення. Додаємо даний атрибут. Перевіримо, чи він додався вірно. Відкриваємо основні дані ділового партнера. Переходимо на вкладку Контактні особи і бачимо, що даний атрибут відображається внизу. Також тут можна вибрати одне з трьох значень. Наступним кроком нам потрібно заповнити шаблони для імпорту даних за допомогою Data Transfer Workbench. Відкриваємо диск C, файли програм, S A P, Data Transfer Workbench, Templates, Templates.
Business Partners, Business Partner Master Data. В даній папці знаходиться десять шаблонів, які використовуються для імпортування даних саме для бізнес-партнера, тобто для даних, які пов'язані з ним. Сьогодні ми ж використаємо тільки два шаблони, це O C R D, це шаблон, який використовується для імпорту саме основних даних ділового партнера, та шаблон O C P R. Цей шаблон використовується для контактних осіб. Відкриваємо файл, який ми отримали від нашого клієнта. Також відкриваємо шаблон O C R D. Копіюємо шаблон код бізнес-партнерів, його назву. Наступними даними у нас є тип бізнес-партнера. Якщо ми наведемо на колонку Card Type, у нас е, з'явиться така підказочка, де ми бачимо, як, як саме потрібно вводити дані в дану колонку. Тобто постачальник ми вносимо як C-Supplier, а клієнта ми вносимо як C-Customer. Наступна колоночка I P N. Вносимо ці дані. Мобільний телефон, також електронну пошту. Даний файл, тобто перший наш шаблон, ми зберігаємо в типі тексту кодування Unicode. Відкриваємо наступний шаблон, який стосується контактних осіб. Копіюємо в нього також код бізнес-партнера, вказуємо назву та, точніше, ім'я та прізвище контактної особи, вказуємо номер телефону, електронну пошту, посаду, також вносимо ай ді номер для контактних осіб. В даному випадку це довільний номер. Також нам потрібно внести тип контактної особи. В даному шаблоні такої колонки немає, так як ми даний атрибут створили самі. Але ми ж можемо додати таку колонку в шаблон в ручному режимі. Відкриваємо основні дані ділового партнера. Переходимо в вкладку «Контактні особи». І зліва внизу ми можемо бачити внутрішню назву даного атрибута. Це U type C P. Повертаємось в шаблон та створимо таку ж колонку. Для першого бізнес-партнера в нас значення приймає рішення, тобто значення один. Якщо буде значення впливає на рішення, це буде циферка два. Якщо не впливає на рішення, тоді три. Тобто для першого рядка ставимо цифру один, для шостого рядка у нас буде цифра два, сьомий та восьмий цифра три, і останній рядок також значення два. Даний шаблон ми також зберігаємо у форматі тексту кодування Unicode. Наступним кроком відкриваємо Data Transfer Workbench. Натискаємо на Import, обираємо Master Data, Add New Data. Тут обираємо Business Partner Master Data. Обираємо наші шаблони, натискаємо Далі та натискаємо Імпорт. Дані завантажились успішно. Перевіряємо їх. Для цього відкриваємо S A P Business One, відкриваємо основні дані ділового партнера.
Натискаємо на пошук, шукаємо всіх бізнес-партнерів. Ми бачимо, що наші десять бізнес-партнерів завантажені в SAP. Відкриємо першого та порівняємо їх з файлом, який ми отримали від клієнта. Код сходиться, назва бізнес-партнера, тип бізнес-партнера постачальник, І П Н, номер телефону. Йдемо в контактні особи. Ми бачимо, що ім'я та прізвище підтягнулись вірно, також посада, атрибут тип контактної особи, приймає рішення. Сьогодні ми на практиці познайомилися з міграцією даних в S A P Business One. Дякую за увагу. До нових зустрічей!